Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і це програма ПроAbout. В черговий раз я зайшов на Google перекладач і знову ж помітив цю річ, що Google не вміє спілкуватися українською. Ну от подивіться, заходиш в Google перекладач і набираєш, наприклад, Hello. І чуємо.
Hello.
Говорить. Набираєш, наприклад, Ола. Давайте виберемо іспанську мову і слухаємо.
Hola.
Інший голос каже іспанською. Давайте ближче до нашої країни, наших сусідів напишемо «Привіт». Вибираємо російську мову і,
Привет.
хоч і якийсь такий дивний голос, але він каже «Привіт». А потім набираємо нашою рідною «Привіт». І що ми бачимо? А що ми бачимо? Нічого ми не бачимо, і Google не вміє казати українською. Тому я вирішив заставити Google розмовляти нашою рідною мовою. Але не банальне привіт або до побачення, а рядки, кілька рядків з вірша Тараса Григоровича Шевченка. Ви вводите відповідний текст, вибираєте англійську мову, і ось що вийшло.
Sweet ie. Cry neighbor pol ie, Soloway kautum neem guy Сонце зустрічає, Тихесенько вітер віє, Степи лани мріють, Меж ярами над ставами, Верби зеленіють.
Ось так вийшло. Звичайно, Google треба ще потренуватися, бо деякі слова він ковтає або сильно розділяє. Але нічого, вже прогрес є. Тому розмовляйте українською, навіть Google вже це робить. На цьому все. З вами був Deni три D. На все добре!